Друже, вітаю тебе ще раз. Зараз ми будемо з тобою пропрацьовувати прокрастинацію. Тому, будь ласка, займи зручне положення, і ми починаємо. Знайди тихе, затишне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Сядь так, щоб тобі було зручно. Відчуй опору під собою. Заплющ, будь ласка, очі. Дозволь своєму диханню стати рівним та спокійним. Зроби, будь ласка, два глибоких вдиха і повільних два видиха. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється. Спочатку обличчя, потім щелепи, плечі, руки, живіт, ноги. Повне розслаблення. Зроби, будь ласка, ще два глибоких вдихи і два повільних видихи. А тепер уяви, якщо ти потрапив у свій внутрішній світ і стоїш там перед сходами, які ведуть вниз. Ці сходи йдуть всередину тебе, до глибокого розуміння і усвідомлення. Почни спускатися крок за кроком. Один крок, ще один. З кожним кроком все глибше і спокійніше. Я буду рахувати, а ти будеш спускатися. Десять, Глибше. Дев'ять. Ще нижче. Вісім. Дозволь собі відчувати легкість. Сім. Шість. П'ять. Ще трохи глибше. Чотири. Три. Два. Один. Ти у безпечному місці всередині себе. Перед собою ти можеш бачити образ свого внутрішнього світу. Там є все. І там все безпечно, тому що це твій особистий внутрішній світ. Уяви, будь ласка, образ своєї прокрастинації. Як вона виглядає? Це може бути що завгодно. Не аналізуй. Відключи голову. Можливо, це тінь, фігура, предмет чи навіть тварина. Дозволь цьому образу проявитися таким, який він є. Поглянь на нього без осуду. Ця частина не ворог тобі. Вона колись намагалася тебе захистити. Можливо, від страху, від помилок, від надмірного тиску. Запитай її. Я тебе бачу, я тебе приймаю і хочу спитати, що ти хочеш мені сказати? Від чого ти мене захищаєш?
Чого насправді ти боїшся? Просто слухай. І перше, що в тебе буде з'являтися в голові, це і є правда. Нехай відповіді приходять у вигляді слів, образів чи навіть відчуттів. Подякуй, будь ласка, своїй прокрастинації за те, що вона виконувала свою роль. І запитай, а тепер як я можу захистити тебе, не відкладаючи справи? Що ти можеш зробити, щоб допомогти мені рухатися вперед? Дай цій частині повагу, прийняття, тепло, любов, любов до себе. Почни її наповнювати і уяви, як ця частина починає змінюватися. Вона вже не блокує тебе, вона стає твоїм дійсним союзником. Вона перетворюється в силу, яка допомагає тобі зосередитися, діяти і досягати цілей. А тепер поглянь вперед. Ти бачиш себе того, хто вже подолав прокрастинацію. Яким ти став? Як це подіяло на тебе? Подивись, ти дієш впевнено, спокійно, цілеспрямовано, робиш те, що важливо, і отримуєш задоволення від завершення справ. Відчуй це, відчуй цю силу, відчуй легкість руху вперед. Запам'ятай це відчуття. Прийми ці зміни, наповнись цими неймовірними відчуттями.
Зроби, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, дотик до поверхні, на якій ти сидиш. Поступово повернися сюди і зараз. Я буду рахувати від одного до п'яти. І коли я дорахую, ти відкриєш очі, повний сил та впевненості. Один. Трансформація. Два. Повна трансформація. Три. Чотири. П'ять. Обережно, повільно відкрий очі. Зроби невеликий рух руками чи ногами. І тепер, коли ти знаєш, як трансформувати прокрастинацію в силу дії, ти можеш почати робити те, що дійсно важливо для тебе. Прийми ці зміни. Запиши, будь ласка, свої відчуття та усвідомлення. Визнач перший маленький крок, який ти можеш зробити просто зараз. Дозволь собі діяти без тиску, а крок за кроком. Я дію. Мої кроки – це шлях до моєї мети. Тепер ти інший. Коли ти запишеш свої відчуття та усвідомлення, тобі потрібно буде виконати ще одну вправу. Напиши, будь ласка, щонайменше п'ятдесят пунктів тим, чим ти пишаєшся у своєму житті. Пригадай, як ти був маленький, як ти долав цей світ, навчився ходити. Пишайся цим. Навчився говорити, навчився писати. Ці маленькі дрібнички – це і є ми.
Їх не можна ігнорувати. Їх потрібно цінити. Випиши всі ці маленькі дрібнички, якими ти можеш пишатись. А потім, коли ти їх випишеш, вголос, з повагою, прочти, блядь. Вголос, з повагою прочитай та відчуй свою силу. На все добре тобі.